Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». В студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні у випуску про такі події. Щоби хліб був смачним, або як працівників хлібопекарських підприємств краю вчили перевіряти зерно на якість. Компроміс замість протесту. Підприємці Хмельниччини найактивніше в державі долучаються до обговорення законопроєктів. Про спорт. Єдина футбольна команда Хмельниччини переживає фінансові труднощі. Підприємці області, які об'єдналися в регіональну раду, підбивають підсумки своєї роботи. За два з лишком місяці, відколи вони збиралися востаннє, бізнесовій коаліції вдалося зробити чимало. Рада розглядала і пропонувала свої зміни до кожного законопроекту, який стосується розвитку малого та середнього бізнесу. Єдині в Україні підприємці Хмельниччини направили президентові листа з проханням підписати оновлений закон про спрощену систему оподаткування. Він, нагадаємо, запрацює в Україні з першого січня. Окрім цього, регіональна рада підприємців плідно співпрацювала з митниками, податківцями і владою. Більше дивіться далі у сюжеті Вікторії Бакалець.
Підприємці Хмельниччини створили регіональну раду, щоб не протестами, а розумними пропозиціями нагадувати владі про себе. Поки одні бізнесмени пікетують держустанови, інші сідають за круглий стіл і обговорюють з посадовцями все, що їм болить. Так було і з оновленим законом про спрощену систему оподаткування. Хмельницькі бізнесмени до нього додали чимало.
За ініціативою хмельничан введено для також фізичних осіб-підприємців податок з обороту, тобто третя категорія три і п'ять відсотків. Ми змогли домогтися про збільшення необхідності збільшення обсягів реалізації продукції, продукції обігу для наших суб'єктів підприємницької діяльності.
Підприємці Хмельниччини єдині в Україні направили президентові листа, де просили, аби глава держави підписав закон про спрощену систему оподаткування. Віктор Янукович документ одобрив. Закон вступає в силу з нового року. Не менше за підприємців йому радіють податківці. Сподіваються, що законодавчі зміни допоможуть їм перебороти найбільше лихо – тіньову зайнятість.
Сам закон, він упереджує економіку України від застосування тіньових схем за участю підприємців. По-друге, упереджує застосування виплати зарплати в конвертах. Ну і в цілому він створює умови для нормального розвитку бізнесу.
Посадовці ж області, які разом з підприємцями намагалися зрозуміти зміни у податковому законодавстві, закликають бізнесменів не надто радіти. Найважче попереду, вважає заступник голови облдержадміністрації Леонід Гураль. Якщо Україна співпрацюватиме з Євросоюзом, малий та середній бізнес доведеться реформувати. Аби підприємці були готовими до цього, влада просить від них ініціативи і ще більше пропозицій.
Зміниться багато чого на краще, Але і будуть такі проблемні питання, до яких ми сьогодні не готові. Ми повинні вносити ініціативні такі пропозиції щодо законодавчих ініціатив, щодо врегулювання галузевих е, проблем. Я розумію, що це воно не так просто. Але якщо ми цього не будемо робити, за нас його ніхто не зробить.
Цієї осені регіональній раді підприємців вдалося долучитися до обговорення митного кодексу. Бізнесмени увійшли до громадської колегії при Державній податковій адміністрації в області. Окрім того, регіональна рада вирішувала проблеми, з якими до неї зверталися працівники ринків. Їх перенаправляли у відповідні органи. вісімдесят відсотків звернень вже отримали відповіді. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар, Подільська панорама.
Як правильно визначити якість зерна і що для цього потрібно, обговорювали фахівці державного підприємства «Хмельницькстандартметрологія» разом з представниками хлібоприймальних підприємств області. Зокрема, мова йшла про необхідність проведення атестацій вимірювальних лабораторій, періодичних повірок контрольних приладів, а також особливості деяких методів контролю якості хліба.
На тематичний семінар до Хмельницькстандартметрології запросили представників тридцяти одного хлібоприймального підприємства краю.
І в переліку, і по факту. Старокостянтин
Головна мета – нагадати про основні вимоги діючого законодавства щодо контролю якості і безпеки зерна, зокрема про необхідність періодичних повірок контрольних приладів, які, як з'ясувалося, не всі підприємства проводять вчасно.
і в переліку, і по факту. Старокостянтинівський секундомери механічні. Значить, Антонінський Х П П п'ятий місяць, Т О В «Еколінія» не, не було в цьому році на повірці в нас. Т О В «Поділля Елеватор» не було, але це біля гір'я в нас ще є Шепетовський відділ, який має уповноваження також на право проведення повірки. Можливо, що погодили з нами, але все ж таки здали на повірку в Шепетівку. Далі, Богдановецький К Х П не, не, і в переліку не подавав, і на повірку не привозив. Вікторійський Х П П по переліку є одна штука, на повірку не привозили. Агротех Х П П Війтівці і, і переліку немає, і на повірці не було.
З основними вимогами щодо організації та проведення робіт з атестації виробничих лабораторій присутніх ознайомила провідний інженер Хмельницькстандартметрології Тетяна Філіпова.
Лаборатории, двери предприятия, например, еще
Вона зауважила, що двадцять три із тридцяти одного хлібоприймальних підприємств в області атестують свої лабораторії через київську фірму, тож гроші, сплачені за такі послуги, не потрапляють до бюджету краю.
на работу предприятиями, вот которые к нам обращаются.
Водночас атестацію вимірювальних лабораторій можуть проводити і хмельницькі метрологи.
Д П «Хмельницкстандарт метрологии» осуществляет организационно-методическое руководство работами по аттестации измерительных лабораторий, разрабатывает документы относительно работ по аттестации лабораторий, ведет учет аттестованных лабораторий, осуществляет аттестацию заявителей измерительных лабораторий Хмельницкой области на право проведения измерений в сфере распространения государственного метрологического надзора и осуществляет контроль за соблюдением аттестованными лабораториями.
Учасники семінару обговорили також особливості контролю якості зерна методом інфрачервоної спектрометрії, основи метрологічного забезпечення операцій з обліку зерна та спожитих енергоресурсів. Анна Чешук, Олександр Галян, Подільська панорама.
Ви дивитеся головну інформаційну програму області. Залишайтеся з нами. Далі ще багато цікавого. Поспішайте одружитися. На Хмельниччині спостерігається весільний бум перед високосним роком. Про спорт. Майстер ушу навчає подолян премудростям бойового мистецтва Сходу. Голові Хмельницької обласної організації Українського товариства сліпих Ларисі Кірікіщук присвоїли звання «Заслужений працівник соціальної сфери України». Відповідний указ підписав президент України, а посвідчення і нагрудний знак в урочистій атмосфері вручили посадовці області в Хмельницькому під час зустрічі активістів громадських організацій.
Велика державна нагорода, вона підкріплюється і добавкою до пенсії, до зарплати. Тому дозвольте мені щиро привітати з цією великою державною нагородою.
На гарне слово і повагу заслуговує кожен учасник цієї зустрічі. Маючи проблеми зі здоров'ям, вони знаходять сили допомагати собі подібним. У директора Кам'янець-Подільського підприємства «УТОС» Миколи Басараба сто шістдесят працівників з вадами зору. Вони виготовляють жгути для автомобілів. З кожним роком конкурувати на ринку стає важче, каже директор.
Раніше це ми поставляли майже на п'ятдесят підприємств, а нині в нас осталося, залишилось єдине підприємство, це Кременчуцький автомобільний завод, на який ми поставляємо.
Попри все, ці люди не впадають у відчай, в усьому намагаються бачити позитив.
Освітлення питань, підняття їх на державний рівень для того, щоб вони вирішувались стосовно цієї категорії населення України, на сьогодні є на достатньо високому належному рівні.
Соціальна сфера області і справді у нас кращих в державі. Досвід роботи з багатьма категоріями людей, які потребують допомоги, переймають колеги з інших регіонів країни.
На сто десять відсотків забезпечення інтернатними закладами для людей похилого віку або інвалідів, які не мають де жити. Ми сьогодні гарно маємо співпрацю з охороною здоров'я, тому що не тільки сама соціальна сфера займається реабілітацією, але ми підключили повністю охорону здоров'я, і вони повністю цим опікуються. Тобто особливо дитяча реабілітація зараз стоїть на першому місці.
На наступному році передбачається також в обласному бюджеті виділити кошти, збільшити їх для вас, для громадських організацій, для того, щоб ви більш мали можливості, як кажуть, без потугів, реалізовували свої статутні обов'язки.
У громадських організаціях понад сто тисяч людей з обмеженими фізичними можливостями знаходять розраду і підтримку.
Коли людина набуває статусу інвалідності, складається враження, що життя припиняється і більше нічого доброго в житті бути не може. Ми в області багато років долаємо цей стереотип і хочемо, щоб людина не зациклювалась на тій проблемі, яка вона має.
Ближче до свят про людей з обмеженими фізичними можливостями говорять багато і часто. третього грудня у Міжнародний день інвалідів черговий привід нагадати, що поряд з нами є люди, які потребують допомоги, і не лише у визначені дні. Юрій Курочка, Андрій Храбост, Подільська панорама.
Бережіться туберкульозу. Особливе занепокоєння в лікарів викликають масштаби поширення хвороби у північних районах краю – у Славутському, Старокостянтинівському та Шепетівському. Про це йшлося на засіданні обласної ради з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції.
Запобігти поширенню епідемії туберкульозу може лише вчасна діагностика. Правило не нове та чомусь завжди актуальне. Щоправда, лікарі бідкаються, що флюорографи у районних лікарнях вже відслужили своє. Одна із головних причин, чому хвороби виявляють не в усіх випадках та, як правило, у запущеній формі.
Саме в північному районі впродовж останніх років реєструються найвищі показники захворюваності від туберкульозу, його поширеності та смертності. За дев'ять місяців поточного року показник захворюваності на туберкульоз зріс відповідно на двадцять два і шість відсотків та двадцять шість відсотків. А це не просто цифри, а за ними стоять живі люди і їхні долі. Тому основною метою сьогоднішнього засідання і темою має бути питання ранньої діагностики туберкульозу. Це в першу чергу є робота пересувних флюорографів, які щорічно обстежують одні і ті ж категорії.
Разом з тим, загальна ситуація із захворюваності на туберкульоз в області лишається незмінною з минулого року, відмічає головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру Сергій Василенко.
Основні показники, що її характеризують, залишаються стабільними. На облік з приводу туберкульозу взято чотириста дев'яносто дев'ять осіб або тридцять сім і п'ять на сто тисяч населення, що відповідає рівню аналогічного періоду минулого року. За рейтинговими показниками область входить в п'ятірку регіонів з найнижчим рівнем загальної захворюваності.
Складно лікувати туберкульоз у ВІЛ-інфікованих пацієнтів. Крім того, медперсонал не завжди готовий надати їм свої послуги. З проханням про допомогу від імені хворих звернулися представники обласного відділення всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом.
Область, як і Україну в цілому, непокоїть проблеми епідемії двох соціально небезпечних хвороб – туберкульозу і СНІДу, ВІЛ-асоційованого туберкульозу. Частка таких хворих серед вперше виявлених на туберкульоз щорічно зростає, хоча показник значно нижчий середнього по Україні. За звітний період на облік взято сорок дві особи з поєднаною патологією проти двадцяти восьми аналогічний період минулого року.
Належно вирішити проблеми цих хворих заважає ще й хронічне недофінансування медичної галузі. Змінити ситуацію покликана медична реформа. Василина Рохова, Володимир Паламар, Подільська панорама.
Поспішайте одружитися. Новий дві тисячі дванадцятий рік буде високосним. Отож ті, хто вірить у народні прикмети і не бажає пов'язувати себе вузами Гіменея в році наступному, вишикувалися під дверима рахсів. Вже відчутно, що кількість реєстрацій сімей до кінця року збільшилася, кажуть спеціалісти Головного управління юстиції у Хмельницькій області.
Особливо рясними на весілля видалися останні два місяці. На статистику вплинуло і магічне число одинадцятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого року.
Зараз, якби напередодні високосного року, пари поспішають зареєструвати свій шлюб, свої відносини, зареєструвати відповідно до закону, тому трошки збільшилась тенденція. От зараз буквально, Да, бум, особливо от був так, дата така одинадцяте одинадцяте дві тисячі одинадцятого, там теж трішки піднялася кількість реєстрації шлюбів.
Бум, можна сказати.
Органами державної реєстрації нашої області зареєстровано вісім тисяч чотириста шістдесят дев'ять шлюбів.
У давнину рік високосний давав право дівчині самій вибирати собі нареченого, а той не міг відмовитися від її пропозиції. Правда, якщо до цього часу ще не заручений. У забобони не надто вірять Анатолій і Ксенія, мовляв, сім'я – діло серйозне і відповідальне. На що треба зважити, кажуть, то це готовність до шлюбу і власні почуття.
Не віримо в прикмети.
А давно одружилися?
Ну, тільки два роки назад.
Два роки.
Два роки назад, так? І як в сім'ї?
Добре.
Добре.
Всім советуємо.
Ну, ми одружились якраз високосний рік, але в принципі в особу стараємося не вірити, щоб не впливало на наші відносини, ми стараємося просто не, не зважати на ці.
Не віримо таке. Головне,
А і як вам? Головне, що тут?
головне відносини, якби кохання, а те, що, що, що ти віриш, якщо віриш, що буде добре все, значить буде все добре.
Головне любити друг друга. Я думаю, це допоможе.
Нині Україна тримає європейське лідерство за кількістю розлучень. Це при тому, що й батьківські традиції у нас бережуть, і жінки не такі емансиповані, як у Європі. Однак на Хмельниччині, зокрема, на вісім тисяч одружених реєструється чотири тисячі розлучень.
тисяча двісті дев'яносто дев'ять пар розпалося і оформили своє розірвання шлюбу в відділах державної реєстрації актів цивільного стану нашої області. В зв'язку з тим, що з набуттям чинності Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, рішення суду про розірвання шлюбу, яке набрало законної сили, є остаточним. За десять місяців відділом державної реєстрації області проставлено в дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім відміток в актових записах. Ця картина є неповною і не може відображати всієї картини тенденції розірвання шлюбу.
Міцність сім'ї насамперед базується на любові, взаєморозумінні й повазі, твердять і психологи, і юристи. А високосний рік тут ні до чого. Василина Рохова, Олександр Галян, Подільська панорама.
Далі у нашому випуску інформація про погоду, після чого про спорт.
тридцятого листопада на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від нуля до п'яти градусів морозу, вдень від трьох до восьми градусів тепла. У Хмельницькому вночі від мінус одного до мінус трьох, вдень від чотирьох до шести градусів тепла. Опадів у найближчі чотири доби синоптики не прогнозують. Рівно рік тому о цій порі футбольного клубу «Динамо» виникли великі фінансові проблеми. Треба було сплатити внесок в професіональну футбольну лігу, аби клуб міг брати участь у чемпіонаті України. Телерадіокомпанія «Поділля-центр» в телеефірі та мережі інтернет розмістила звернення до вболівальників допомогти команді грошима. Однак ніякого відгуку чи навіть елементарної зацікавленості не виявила жодна людина. Директор клубу Вадим Крохан взяв на себе величезну відповідальність та позичив значну суму, яка покривала чимало видатків. Минув рік і настав час вирішувати, потрібна краянам єдина на Хмельниччині футбольна команда, чи про футбол можна забути на довгі й довгі роки, адже поновити клуб в другій, приміром, лізі в десятеро дорожче, ніж утримувати її принаймні для того, щоб не втратити.
На глядацьких трибунах у цьому сезоні вболівальників було не густо, і їх можна зрозуміти. Не дуже приємно бути свідками поразок своєї команди. І результат не тішить – дванадцяте місце в другій лізі. Хіба про це мріють уболівальники? Тим часом може статися, що на ці трибуни глядачі взагалі не повернуться, бо в «Динамо» величезні фінансові труднощі. Найперше дев'яносто тисяч гривень, які треба сплатити в П Ф Л до кінця цього року, та сто п'ятдесят тисяч гривень на зарплату для всіх, хто ще не розірвав контракти з «Динамо». А зарплата у клубі сягає аж тисячі гривень у футболістів. Чи варто напружуватися гравцям за таку платню, навіть не обговорюється, бо й так усе зрозуміло.
Финансовые критерии. Финансовые – это заработная плата. Вы знаете, что ни один аудит не пойдет на фабулу. Подай документы, тогда он начнет работать.
Від часу, коли в клубу почалися труднощі, його директор напозичався у кого тільки міг. Тепер у боргах, як у шовках, але з усвідомленням команду все ж зберегли. Бо поновити статус професійного клубу в десятеро дорожче і процес затягнеться на роки. В Україні вже є такі приклади – Тернопіль, Рівне, Житомир, Івано-Франківськ.
Вы попробуйте, вы попробуйте, вы спасите эту команду, а потом все будет нормально. Ну, пока, к сожалению, ситуация очень критическая. Я просто даже не представляю, что такое может случиться, что у нас не будет единственной профессиональной команды. Единственной, имея Таких болельщиков, которые так любят футбол, имея такой прекрасный стадион.
Голова федерації, як і його підлеглі, працюють на громадських засадах і виконують обов'язки, бо їм так велить сумління. Тим часом очільники футбольної спільноти закидають, мовляв, федерація бездіяльна.
Я не финансист, я не миллионер, я не финансированием команды мастеров должен заниматься, я должен заниматься э, организацией чемпионата области для того, чтобы эти э, футболисты, которые взрастились в чемпионате области, попадали в команду мастеров. Вот моя обязанность.
Хмельницька міська влада обіцяє виділити вісімсот тисяч гривень, іначе ці гроші вже закладено в бюджеті, але вони не покриють усіх боргів. В області начальству команди і федерації теж обіцяли певну суму, але невідомо коли. Оскільки гроші потрібні вже зараз, порадили звернутися до громадськості краю з проханням допомогти фінансово.
Розрахунковий рахунок та всі реквізити знаходяться на офіційному сайті нашої телерадіокомпанії за адресою в інтернеті дабл ю дабл ю дабл ю крапка odtrkkm крапка ю а, а також в редакції новин за номером сімсот сімсот вісім та безпосередньо у клубі. До іншого, на запрошення Хмельницької федерації УШУ до подолян, які вже вивчають або ж тільки розмірковують, чи займатися цим бойовим мистецтвом, приїхав майстер УШУ Му Юй Чунь. Сенсей проводив для усіх бажаючих навчальний семінар.
Майстрові Му, як звуть його в Україні, шістдесят чотири роки. Бойові мистецтва він вивчає з п'яти років. Хто чекав від семінару одразу ексклюзивних прийомів, ударів з видовищними розворотами тулуба, трохи розчарувався. Ушу, каже сенсей Му, це не війна, а мир. Передусім для здоров'я. Тому свій семінар він розпочав із вправ для підтримки гарного самопочуття і настрою. Бо на цьому етапі українцям необхідно навчитися володіти собою, адже слов'яни, переконаний китаєць, миролюбиві люди, дуже схожі в цьому з його співвітчизниками.
Тоже любите мир, любите здоровье, любите сильно.
Майстер Му живе в Києві вже багато років, бо одружився з українкою. Відтоді курсує країною, проводить семінари, навчає нових співгромадян ушу, лікувальній і оздоровчій медицині та водночас вивчає нашу культуру і наш менталітет. Зізнається, збагнути останнє для нього найважче.
Трудный. Почему? Потому что разные люди, разные речи, разные жизненные методы, да, разные характеры, конечно.
Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини спорту.
п'ятнадцять дівочих волейбольних команд нашої області брали участь у спартакіаді серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Змагалися дівчата дев'яносто сьомого — дев'яносто дев'ятого років. Після першого туру до фіналу вийшли п'ять, з яких найсильнішою виявилася команда Деражнянської дитячо-юнацької спортивної школи. Тож вихованки Юзефи Слівінської стали переможницями. Друге призове місце посіла команда Красилівської спортивної школи, третє – Кам'янець-Подільської першої Д Ю С Ш. Водночас спортсменки Деражнянської школи дев'яносто п'ятого року народження їздили на відкритий кубок Харківської області з волейболу і хоч були наймолодшими в цих змаганнях, стали четвертими і обіграли команди Луганська, Полтави та Харківської ветеринарної академії.
А на цьому ми прощаємося з вами та бажаємо лише приємних новин. До побачення.